Це пластина носій великої товщини. Вона в 16 разів міцніша за максимальну навантажувальну здатність і на 10 мікрон товща, ніж інші пластини. Тож ви не побачите, як відбуваються ці погані сцени. З ким ти розмовляєш? Сухожилля Himal X, пластини Террі великої товщини та технологія зварювання в одну лінію. Напруга на краю комірки модуля TOPCon становить 50 МПа, а у Hymo X10 лише 26 МПа. Крім того, при однаковому навантаженні Hymo X10 має набагато менше руйнування поверхні. Це означає, що він надзвичайно стійкий до мікровиробів.
Longi.